У Рівному обрали профтехосвітяночку краю. З метою популяризації робітничих професій та виховання у молоді високої мотивації до праці в обласному центрі провели обласний конкурс «Міс Профтехосвітяночка 2011» за участю найгарніших представниць професійно-технічних навчальних закладів. Організатори побоювались, що конкурс не здобуде прихильності. Утім, вже другий рік поспіль на конкурс з'їжджаються дівчата з усіх училищ Рівненщини.
Сподіваюся, що кожен буде оцінений винятково за тим, які були вимоги до кожного конкурсу. Сподіваюся, що переможе кращий. Хоча основною нашою ідеєю є не пропаганда краси як такої, є пропаганда краси кожної учасниці, яка є носієм певної професії, професії робітничої, щоб суспільство наразі зрозуміло, що кваліфікований робітник – це в тому числі і гарна особистість.
Журі при оцінюванні виступів враховували, крім зовнішнього вигляду конкурсанток, ще й творчий підхід до презентації своєї професії, ерудицію, оригінальність та підтримку залу. А підтримка таки відчувалась. У залі Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну яблуку ніде було впасти. 19 учасницям не бракувало підтримки, яка супроводжувалась несамовитими оваціями та емоційними вигуками. Суперництва учасниці не відчували, оскільки поза конкурсними перипетіями встигли подружитися.
Я прийшла з метою такою, як представити цей заклад найкращий в Рівненській області, показати себе і в подальшому своєму розвитку як професії моделей, наприклад.
Організатори конкурсу робитимуть усе, аби він і надалі залишався популярним. Рекламуватимуть і робітничі професії, адже останні нині не користуються великим попитом серед молоді. Утім, освітяни нагадують, що всі професії однаково потрібні. Денис Грищук, Володимир Захаров, новини Рівного.